Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark точка ю а. Нове чудове надходження для вас. Це в нас Volkswagen Transporter дві тисячі восьмого року. Автомобіль обладнаний двох з половиною літровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач, передній привід. Автомобіль перероблений у пасажирський, в Бердичеві, якісно. Хто знає, той зрозуміє. В чудовому, як візуальному стані, оновлювався по лакофарбованому покриттю. Зробили гарненько. Ось такий має салончик. В техпаспорті вісім місць. По кузову весь рівненький, живенький, без зауважень, має, ну, приваблює кольором, на оригінальних легкосплавних дисках. По комплектації автомобіль має передні електросклопідйомачі, вже зроблено мультимедіа на базі Android, кондиціонер заправлений та працює. Ось такий в нас станчик. По техніці автомобіль не потребує жодних вкладень, мотор сухенький, сів, завів та поїхав. Запрошуємо на огляд та тест-драйв Грушевського п'ятнадцять А. Придбати дане авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in, чекаємо на вас.